Добрий ранок! Усіх вітаю і запрошую на таке коротеньке заняття із Facefitness. Сьогодні наше заняття буде складатися із лімфатичних технік. Сьогодні ми будемо більше працювати із верхньою частиною обличчя. Це очі, чоло, вітаю усіх, і зона скальпа. Ну, ми завжди починаємо працювати із обличчям, підключаючи грудобрюшну діафрагму і звільнюючи з напруги м'язи шиї. І так, перше, це ми трішечки подихаємо. Ми беремо долонь за потилицю, відводимо лікоть трішки назад, для того, щоб ваша грудна клітина розкрилася. Усіх вітаю, приєднуйтесь. Будемо сьогодні приділяти увагу своїй красі, молодості та здоров'ю. Відчуйте свої бугри сідалішні на стільчику, якщо ви сидите. Якщо ви стоїте, то тоді відчуйте опору ваших стоп об підлогу, тобто розподіліть рівномірно навантаження на дві стопи, а якщо ви сидите, то рівномірно розподіліть навантаження на сідалищні бугри, на правий і лівий. І тепер ми робимо вдих, розкриваючи грудну клітину, трішки, бачите, лікоть назад, вверх, і ось цей вдих ми прям в грудну клітину в одну сторону. Якщо ви вправо, то нахиляєтесь, то ми ліву надуваємо, якщо ви вліво нахиляєтесь, то вправо. І робимо видих. Робимо це повільно і дуже свідомо, дівчата. Можна заплющити очі. Робимо вдих, можна однією рукою тримати, щоб краще відчути натяжіння в ребрах. Робимо глибокий вдих через ніс і видих вже як кому приємно. Можна видих робити через ніс, можна через рот. Вдих ще третій раз робимо, можна тримати долонею ребра і видих. З іншого боку можна з заплющеними очима для того, щоб відчути оце витяжіння. Робимо вдих і розкриваємо грудну клітину, можна руками тримати, щоб відстань між ребрами ще стала більше. І на видосі повертаємося. Вдих ми робимо через ніс, лікоть розгортаємо назад, ребра розкриваємо, наповнюємо повітрям всю сторону. І видих через ніс або через рот, як вам комфортно. І третій раз робимо свідомо, не поспішаючи, повільно, в темпі вашого дихання. І видих.
Проробили грудобрюшну діафрагму, підключили її, розкрили, і тепер трішечки одна вправа на розслаблення м'язів шиї. У нас буде сьогодні використовуватися непрямий підхід. Ми беремо долонь, руку, ховаємо за спину, робимо таку опору, піднімаємо, бачите, трапецію вверх. Я трішки повертаю голову в бік в протилежний і назустріч кладу потиличну кістку на трапецію, а трапецію на потиличну кістку. Обидва, якщо ви сидите сідалічних бугри на стільці, якщо ви стоїте, то опора на дві стопи. Робимо вдих і начебто розколюємо горішок, який знаходиться, це така візуалізація, між потиличною кісткою і плечем. Це вдих, видих, це вже прямий підхід. Ми м'ягесенько тягнемо плече назад, а вушко, у вас трішки голова повернута вбік, а потилична кістка, її половинка, тягнеться в стелю. І ще два рази. На вдосі ми колюємо горішок, голова трішечки повернута вбік. І з видихом ми опускаємо ще нижче плече і тягнемося половинкою потиличної кістки до стелі. І ще раз вдих. Затримайтесь, відчуйте ось цю напругу, відчуйте, як мозок починає визволяти м'язи від напруги, і видих ви ще додаєте трішечки витяжіння. І розслабляємося. Три рази робимо на іншу сторону. Руку за спину, робимо такий опору таку, піднімаємо, трішки поверніть, будь ласка, голову, трішечки вбік. Бачите, я не повністю поворачую, трішечки повертаю. Піднімаю, у мене плече ходить трішки назад. Підняла і натискаю. Зараз я покажу, може я не дуже зрозуміло пояснюю, тоді я ще покажу. Потилична кістка за вушком є, не сосцевидний отросток, соскоподібний відросток, а ось потилична кістка. Піднімаю плече, тому мені потрібно трішки голову повернути. І я тисну кісткою на трапецію, на плече, а плечем трапецію тисну на кістку. Це на вдосі. А на видосі я тягнусь потиличною кісткою і вверх до стелі, а плече і трапеція вниз. Розподіляємо навантаження на тіло рівномірно. Якщо ви сидите, то на обидва сідалічні бугри рівномірно. Якщо ви стоїте на стопи, на вдосі ми робимо непрямий підхід, відчуваємо напругу. І потім, коли вже система цю начебто пружину, яка стиснута, криває, ви ще трішки потягуєте її, витягуєте, додаєте таку допомогу на витяжіння. І останній третій раз робіть це, будь ласка, свідомо, трішки голова повернута. Ще раз нагадую, і на видосі ми звільняємось. Закінчили. Тепер ми переходимо до лімфодренажної техніки. Кожен раз я даю лайтові такий крок за кроком, все більш просунутий рівень. Сьогодні ми зробимо помпаж. Така алегорія, що ви будете робити? Уявіть собі, що під руками у вас пінопласт, який знаходиться на воді. Вам потрібно м'яко його поглинати в воду і відчувати, як цей пінопласт легесенько ваші пальчики виштовхує з води. Ось така алегорія. Вдих, видих, вдих, видих. І з цією алегорією ми починаємо працювати. Під ключичну кістку кладемо долоньки і робимо, уявляємо собі, що під долонями у вас пінопласт. Ви м'яко його натиснули, поглинули в воду і відчули, як пінопласт відштовхнув ваші долоні. Це я зараз алегорією кажу. М'ягесенько натиснули руками і м'ягесенько розслабились. Таких ми робимо 4 рази. Поки я пояснювала, ми робили повільно, тепер давайте прискоримось. 1, 2, 3, 4. Повертаю мизинчики, кладу на ключичну кістку, при цьому наша голова рівно, маківка тягнеться доверху. І я м'ягесенько, згадуючи алегорію, натискаю на ключичну кістку в ямочку, не на кістку, а над ключичною кісткою м'які тканини. 2, 3, 4. Повертаюсь знову під ключичну кістку. Я дихаю повільно, можна заплющити очі і відчути ось цю взаємодію ваших долоней із вашим тілом. Повертаюсь знову наверх. 1, 2, 3, 4. Ви можете трішки розслабити щелепу і ваші зуби не тиснуть один на одного. Тепер підщелепні лімфатичні узли. Я м'ягесенько ставлю великі пальчики і м'яко роблю помпаж вверх пальчиками. 1, під кістку, 2. Згадуйте завжди алегорію, пінопласт на воді. Ви начебто його поглинаєте, поглинаєте. 4. Потім знову спускаємося на ключичну кістку, на м'які тканини, пальчиком тиснемо вниз, вниз, вниз і знову під ключичною кісткою. Раз, два, три, чотири. Знову повертаємось наверх. Це називається техніка помпажна. Вона начебто лайтова, але вона дуже дієва. Під щелепними лімфатичними узлами. 2. Щелепа у вас розслаблена, зуби у вас не стиснуті. А тепер Околоушні лімфоузли. Беремо два пальчики позаду, два пальчики попереду і м'ягесенько натискаємо перед вушком і за вушком на кістку, на голову, м'яко, згадуючи алегорію про пінопласт на воді. 3, 4. Потім знову повертаємося вниз під щелепними лімфатичними узлами, їх дренажимо, робимо помпаж. Потім на ключичні лімфоузли 2, 3, 4 і підключичні лімфоузли 2, 3, 4. Ви можете заплющити очі, знову повертаємося наверх і робити цей лімфодренаж помпажний як медитацію, відчуваючи своє тіло. Не поспішайте під щелепами, ви завжди можете прискоритись. Ну, якщо сьогодні ви виділили трішки часу, давайте з вами спробуємо уповільнитись. Тепер околоушні лімфоузли, до голови, до голови, до голови. І тепер під потиличною зоною, під потилицею, ви начебто хочете трішки підняти голову. Згадайте про пінопласт. Вверх, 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 вверх. Знову повертаємось вниз, це буде останній раз. До голови, до голови, до голови. Під щелепою вверх, вверх. Зуби у вас не стиснуті. Розслабляйте щелепу. Потім на ключичні 1, 2, 3, 4 і підключичні 1, 2, 3, 4. Чудово! Тепер ми зробимо це з очима. Кладемо пальчики під нижнє віко, там, де у вас кістка. Дивіться, оця зона називається вилична кістка. А там, де починається нижнє повіко, це вже глазнична кістка. Починаємо робити помпаж під нижнім повіком на нижній глазничній кістці з зовнішнього кута до внутрішнього кута. Кладемо пальчик. Краще я раджу спочатку працювати ось цим пальчиком, безім'яним. Чому? Тому що він слабкий і не буде дуже сильно тиснути. Тому що лімфатична система, вона реагує навіть від маленького дотику. І м'ягесенько під кістку, дівчата, під кістку я роблю ось такий помпаж. І потім проходжусь вздовж глазничної нижньої кістки. Тут я можу розвернути і роблю помпаж нижньої частини глазничної кістки. Я доходжу до внутрішнього кута ока, м'ягесенько, Згадуємо алегорію про пінопласт на воді. І потім переходжу на верхню кістку, на верхнє повіко. І роблю помпаж під кісткою, тут трішечки вверх, трішечки вверх, помпаж трішечки вверх. Розслабляємося, дихаємо. Дівчата, я всіх дуже рада бачити. Приєднуйтесь, зробіть собі сьогодні приємно. І тепер ще раз, вибачте, ми зараз закінчили робити помпаж, зробимо вправу, тримаємо чоло, дивлюся вверх, кожен дивиться вверх настільки, наскільки йому комфортно. Не потрібно зараз робити надмірних зусиль. Дивлюсь вверх настільки, наскільки комфортно. Рукою відчуваю, що брові і чоло не рухаються. І роблю маленьке, ви можете тримати для того, щоб контролювати за рахунок своїх відчуттів чоло і брові. І м'ягесенько плескаю повіками. Уявляю собі, допомагайте собі алегоріями, що мої повіки – це крильця метелика, і вони дуже м'яко у кожного в своєму ритмі роблять ось такі плескання. Вони дуже приємні і дуже м'які. Зробили, а тепер ми поєднуємо оці плескання разом із помпажем. Поїхали, кладемо безім'яний пальчик. Пам'ятаємо чому, тому що він у вас легенький. Дивимось вверх, плескаємо очима і робимо одночасно помпаж. Коли ви працюєте в зоні нижньої глазничної кістки, то тоді ви м'ягесенько пальчиками рухаєте помпажні рухи вниз. Якщо ви втомились, ви робите перерву, тому що рухальні м'язи, вони можуть втомлюватися. Ви можете м'ягесенько плескати, дивлячись перед собою. Коли ви відпочили, ви можете знову підняти погляд вверх. Якщо ви втомились плескати, відпочиньте, зробіть помпаж без плескання. Будь ласка, давайте зараз з вами будемо вчитися відчувати себе. Не робити те, що вам кажуть, а робити те, що вам кажуть, у зоні вашого комфорту. Це дуже важливо. І м'яко працюємо біля внутрішніх очей, біля внутрішніх кутів ока, вибачте. І тепер, коли ми переходимо до верхньої частини, ми будемо дивитися вниз і м'яко плескати повіками. Пам'ятаємо, якщо хтось з вас робить цю вправу вперше і у вас не дуже виходить, не потрібно додаткових зусиль. Вам просто завжди буде є чому навчатися. Ми, як малі діти, вчимося чомусь новому, роблячи маленькі кроки. Не забувайте відпочивати. Коли ми робимо помпаж пальчиками на верхній глазничній кістці, то ми трішечки тиснемо вверх. М'яко дивлюсь вниз, настільки, наскільки мені комфортно, плескаю очима, знову згадую алегорію, як метелик крильцями, а пальчики роблять помпаж, знову згадую алегорію, начебто я тисну на пінопласт, який знаходиться у воді. Якщо я втомлююсь, я роблю перерву. Так, дівчата? Якщо ви втомлюєтесь, ви робите перерву.
Зробили, і тепер нам потрібно все це злити вниз. Дивіться, ще разочок ми закінчуємо нижньою частиною, нижньою глазничною кісткою, м'яко плескаю повіками, дивлячись вгору. Роблю помпаж, дивимося вгору так, щоб не підіймались ваші брові і не напружувалося чоло. І потім вздовж носика робимо ось такі теж рухи. Можна вже не плескати, вздовж виличної кістки. І потім знову помпаж, там, де в нас знаходяться околоушні лімфатичні вузлики, потім підчелюсні лімфатичні вузлики, потім надключичні лімфатичні вузлики і підключичні лімфатичні вузлики. Добре, тепер ми зараз зробимо з вами масаж скальпа. Дуже багато технік, які ви любите, такі техніки і використовуйте. Перша техніка – це коли ми робимо дуже жорсткими пальчики і прям поглинаємося в сухожильний шолом і відчуваючи кістку черепа, ми м'яко просуваємо пальці аж до потиличної кістки, відчуваючи, як ваш сухожильний шолом м'яко зміщується відносно вашого черепа. Будь ласка, уповільнитесь зараз, навчіться уповільнюватися. Можна заплющити очі і відчути ці приємні відчуття. А ще можна відчути не тільки приємні відчуття, а де у вас дуже слабко або зовсім не рухається зона скальпа. Тобто, знаєте, ви зараз як дослідники свого тіла, ну, зони якоїсь тіла. Це перший варіант, коли ми ось такими жорсткими пальчиками розігріваємо зону скальпа. Другий варіант, коли ми його ворушимо відносно кістки. Ми обіймаємо, наприклад, можна брати за волосся, бачите, за коріння, і зміщувати і вправо, і вліво, і назад, і вперед. Ось таким чином. І кожну зону так проходимо. Можна не брати за волосся, а просто сильно фіксувати скальп і рухати його відносно черепа. Кожен обирає свій метод. Це дуже важливо, бо ми дуже різні, методів дуже багато. І неможливо один метод застосовувати для усіх людей. Тому я вам даю різні варіанти, а ви обираєте собі свій. Якщо ви погано відчуваєте, що рухається якась ділянка, то ви можете приділяти цієї ділянки на зоні скальпа більше уваги. Дивіться, а тепер можна ще інший варіант, це коли ви начебто ви уявляєте собі, знову алегоріями буду з вами розмовляти, уявляєте собі, що ваш скальп як присоска, яка щільно притулилась до кістки. І ви берете, оце обов'язково, за коріння волосся Зжимаєте, стискаєте кулачок і начебто цю присоску відтягуєте від кістки. Але це ви робите так, щоб вам було приємно. Покайфуйте, відчуйте приємні відчуття. І знову-таки уявляйте себе дослідником. В кожній зоні відчувайте, наскільки гарно ваш скальп відходить від черепа. Можна трішечки рухати. Але дивіться, дуже головне, щоб ви не ось тут тримали, а це обов'язково коріння волосся. Коріння. Для того, щоб укріпити ще коріння волосся, потрібно брати дуже-дуже близько до скальпу. Тобто не ось тут, не за волосся, а за коріння. І пройшлися по усій голові, по усій зоні скальпу. Потім можна себе погладити, заплющити очі і обов'язково відчути ось це тепло, яке ви зробили собі в зоні голови, відчути приємні відчуття, відчуття, може, звільнення від напруги, відчуття тепла, тобто кровообігу, ви ще й подихали. Це маленькі кроки, але вони теж дають дуже багато користі. Ну і завершимо наше сьогодні заняття вправою, яку я називаю ефект ботоксу. Ну, не тільки я, так нас вчили, ця вправа називається ефект ботоксу. Дивіться, ми кладемо долоньки для того, щоб це як рецептори, які будуть відчувати ваше чоло. І ми будемо робити, ось я зараз без рук покажу, ось такі рухи. Зверніть увагу, що у мене ліва сторона, <laughs> вибачте, робоча. І у мене ця бров, вона краще рухається, ніж ця. Ви можете подивитися, яка бров краще рухається у вас. І дивіться, я ж рухаю не ось так, щоб були зморшки. Я роблю маленький коротенький імпульс доверху і розслабляюсь. Моя задача, і ваша теж, навчитися розподіляти навантаження рівномірно, щоб обидві брові м'ягесенько піднімалися, м'ягесенько, коротесенький, легесенький імпульс. Оце все ключові слова. М'ягесенький, коротесенький імпульс доверху і обов'язково розслаблення. І зараз ваша увага на розслаблення. Це те, що ви дуже-дуже рідко робите. Ви дуже рідко працюєте бровями ось так, коли розмовляєте. Більш за все, ви працюєте ось так. І ви не розслабляєте своє чоло. І тому ми зараз будемо вчитися робити коротенький імпульс і будемо вчитися розслабляти і відчувати чоло. Для чого ця вправа нам потрібна? Дивіться, ви можете зробити ось так, але це більш просунений рівень. Краще все-таки доторкнутися долонями до чола для того, щоб відчути ось цей коротенький імпульс і відчути розслаблення. А якщо ви його не відчуваєте, можна руками Допомогти розслабитись м'язам чола. Для чого ми робимо цю вправу, дівчата? Ну, по-перше, для того, щоб наладити контакт з вашими м'язами обличчя, відчувати їх. І коли ви їх відчуваєте, ви будете вчасно їх розслабляти або пропрацьовувати. Це перше. По-друге, ви будете вчитися працювати і ви будете працювати на пам'ять м'язову для того, щоб коли ви будете спілкуватися, у вас все рухалось, але в зоні свого діапазону, скажімо так. Бачите, не ось так, а ось так. І цьому потрібно вчитися. Таких рухів для початку ми будемо робити 100 разів. Воно робиться швидко, але у кожного свій ритм. Мабуть, я даремно сказала, що швидко. <laughs> Дивіться, маленький імпульс і розслаблення. Можна заплющити очі. Цю вправу можна робити лежачи перед сном або після сну. Не обов'язково проходити усі ці, скажімо так, маніпуляції. Ви вчитесь контролювати і відчувати м'язи чола. Це дуже важливо, тому що м'яза чола закінчується аж, вона вплетається аж в очі, в брові. І це закінчення нашої поверхневої задньої міофасціальної лінії, яка починається з п'яточок. Тобто ось ця м'яза, вона теж відповідає за наш опорно-рухальний апарат. Тому ця м'яза, вона дуже важлива в нашому тілі, як і всі м'язи. І на цьому наше заняття сьогодні закінчилося. Робіть кожну вправу, робіть самомасаж, можете це робити окремо один від одного, але не забувайте про ці легкі вправи. І не забувайте про те, що для того, щоб виглядати гарно, нам потрібно не тільки займатися обличчям, нам потрібно займатися усім тілом, нам потрібно грамотно на себе годувати, пити водичку і нам потрібно відпочивати. Це дуже проста рекомендація, але вона дуже-дуже дієва, коли наша система втомлюється. І ми починаємо працювати на останніх зусиллях, ми її дуже сильно перевантажуємо, і потім вона дає відкат. І нам потрібно нас берегти, тому що в нашому тілі нам потрібно буде жити до кінця наших днів. І наше тіло повинно бути функціональним, здоровим, сильним і адаптованим до усього до кінця наших днів. Я бажаю вам бути здоровими, завжди в ресурсі, з гарною енергією і бажаю вам сьогодні прекрасного дня. Користуйтесь кожним заняттям, ви можете чергувати і все таке інше. І я чекаю від вас зворотнього зв'язку, якщо щось, може якісь прохання, якусь зону проробити, бо я ж все ж, бачите, роблю по своєму, скажімо, баченню. Всім гарного дня! До зустрічі у четвер о 9 годині.